Якщо ви втомилися від банальних серіалів із клішованими сюжетами, то це відео саме для вас. Сьогодні я розповім про 10 проєктів із захоплюючою атмосферою та закрученим перебігом подій, що можуть вас зацікавити. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Селище Янголів. Драматичний серіал виробництва Швеції. У центрі сюжету Віра Форс, чиє життя перевертається з ніг на голову. Після того, як її чоловік завів роман з іншою жінкою, вона втратила роботу і тепер змушена відчайдушно шукати нову. Не маючи іншого вибору, головна героїня погоджується на вакансію в невеликому містечку, куди збирається переїхати разом з двома дітьми. Але по дорозі трапляється трагедія. Віра збиває підлітка та у паніці тікає з місця злочину. Відійшовши від шоку, жінка все ж таки повідомляє про свій вчинок поліції, але вже невдовзі з'ясовується, що тіло хлопця зникло. Згодом їй стає зрозумілим, що це лише початок серії дивних та неприємних подій, які відбуваються в місті, через що Віра приймає рішення залишитися та самостійно розібратися, що тут коїться. Сюжет серіалу розгортається трохи у повільному темпі, але з кожною новою серією інтрига зростає все більше і більше. Третій день. Британсько-американський міні-серіал із Джудом Лоу та Наомі Гарріс у головних ролях. Він складається із шести епізодів, які поділені на дві окремі частини. Перша має назву «Літо» та розповідає про чоловіка на ім'я Сем, який прибуває на таємничий острів, де зустрічає місцевих жителів, що намагаються зберегти свої традиції. Перебування тут змушує головного героя знову згадати про травму з глибокого минулого. Друга частина під назвою «Зима» зосереджується на жінці на ім'я Хелен, яка у пошуках відповідей приїздить на острів, але стає причиною кардинальних змін для групи острів'ян. Обидва персонажа, керовані невідомими силами, знайдуть щось дуже особливе та важливе для себе, але за це їм доведеться заплатити досить високу ціну. Це містична драма, яка спочатку може здаватися незрозумілою, але якщо уважно дивитися, то згодом все стане на свої місця. Також хочу додати, що серіал має третю частину під назвою «Осінь», яка вийшла в ефір між першою та другою та була показана у вигляді 12-годинного прямого ефіру на острові. На основний сюжет вона ніяк не впливає, але дозволяє глядачам краще відчути історію. Святилище. Шведський детективний трилер, який базується на романі Марії Германсон «Святилище диявола».
Головна героїня, дівчина на ім'я Гелена, отримує голосове повідомлення від своєї сестри-близнючки Сірі, з якою вона давно не бачилась. Дівчина запрошує Гелену відвідати елітний санаторій в італійських Альпах, де вона проходить лікування. По приїзду з'ясовується, що Сірі запросила сестру лише для того, щоб попросити на один день помінятися із нею місцями. Головна героїня категорично відмовляється, але вже наступного ранку дізнається, що її близнючці вдалося втекти, зумівши видати себе за Гелену. Дівчина опиняється в пастці, де їй ніхто не вірить, але страшніше те, що санаторій насправді виявляється психіатричною клінікою для вбивць психопатів, які там відбувають довічний термін. Це досить міцний та інтригуючий трилер, але важливо сказати, що без другого сезону його кінцівка виглядає відкритою. Маніфест. Американська фантастична драма, яка налічує 4 сезони. Події розгортаються навколо пасажирів авіарейсу Монтего 828. Коли їх літак потрапляє в зону турбулентності, він на якийсь час зникає з радарів, а коли благополучно приземляється, виявляється, що пройшло вже 5 років. Усі, хто був на борту, стверджують, що за власним відчуттям політ тривав лише кілька годин. Справою починають займатися агенти внутрішньої безпеки, а деякі з пасажирів незабаром розуміють, що вони можуть бути частиною чогось більшого, що до теперішнього моменту їм здавалося неможливим. Захоплюючий серіал із великою кількістю загадок та таємниць, і якому чудово вдалося пов'язати усі сюжетні лінії та логічно завершити цю історію. Невидиме місто. Бразильський детективно-фентезійний серіал, у центрі сюжету якого знаходиться офіцер екологічної поліції на ім'я Ерік. Чоловік розслідує таємничі смерті, що віддзеркалюють смерть його власної дружини, а паралельно з цим займається іншою справою про загадкову загибель рожевого дельфіна. Одного разу він несподівано для себе відкриває новий світ, населений міфічними істотами, що мешкають серед людей, але приховують свою справжню сутність. Еріку починає здаватися, що все розслідування оточене надприродними силами, а занурившись глибше, він дізнається шокуючі подробиці про своє життя. Ідея серіалу заснована на бразильській міфології та фольклорі, і йому чудово вдається продемонструвати це так, щоб зацікавити навіть тих людей, які про це нічого не знають. Оповідки з кільця. Американський фантастичний серіал, який створили за мотивами одноіменної арт-книги Сімона Столенхага. Події розгортаються у невеликому вигаданому містечку, де під землею знаходиться центр експериментальної фізики, який місцеві жителі називають кільцем. Він був створений для вивчення та розкриття секретів Всесвіту, і саме тут люди мають змогу зіткнутися з подіями, які раніше вони вважали неможливими. Кожна серія зосереджується на одному з жителів міста або на певній групі громадян та розповідає про їх досвід роботи з кільцем. У серіалі не буде екшену, тут більш меланхолійна атмосфера, яка змушує замислюватися про людські взаємовідносини та стосунки, але в нього є й неочікувані сюжетні повороти та несподівані ситуації, в які потрапляють головні герої.
Рагнарок. Серіал спільного виробництва Норвегії та Данії, сюжет якого заснований на скандинавській міфології. У вигадане маленьке місто разом із матір'ю повертаються два сина підлітка Магне та Лауріц. Брати починають відвідувати місцеву середню школу, де Магне доволі швидко вдається подружитися із активісткою навколишнього середовища дівчиною на ім'я Ізольда. Вона розповідає хлопцю про місцевий хімічний завод, яким володіє одна з найбагатіших сімей Норвегії Ютули, маючи підозру, що вони наносять місту набагато більше шкоди, ніж усі вважають. Незабаром Магне виявляє у себе суперздібності та стає значно сильнішим, що дозволяє головному герою кинути виклик впливовій родині. Як і більшість скандинавських серіалів, цей також дуже повільно розкачується, але потім набирає темп і вже стає неможливим відірватися від його перегляду. Розробники. Американський міні-серіал у жанрі науково-фантастичної драми. Лілі Чан працює разом зі своїм хлопцем у провідній комп'ютерній корпорації, що займається квантовими обчисленнями. Якось директор компанії вирішує підвищити чоловіка та запрошує зайняти ключову посаду у таємному підрозділі під назвою «Розробники». Але вже наступного дня з'ясовується, що хлопець вкоротив собі віку. Лілі починає підозрювати у цьому своє керівництво та докладає багато зусиль, щоб дізнатися, чим саме займається секретний відділ. Це суміш детективу та фантастики з небанальним та заплутаним сюжетом. Легіон. Серіал у жанрі супергеройської фантастики, який був створений на основі Marvel Comics про Девіда Геллера. У дитинстві йому поставили діагноз шизофренії, і з того моменту він був пацієнтом у різних психіатричних лікарнях. Усе його життя було схоже на рутину, поки одного разу у лікарні не з'явилася приваблива дівчина на ім'я Сідні. Після цієї зустрічі Девід вперше починає замислюватись, що голоса, які він чує, та видіння, які він бачить, насправді можуть бути реальними. Це один із найкреативніших, візуально унікальних та сміливих серіалів, подібних якому немає. Скасувати минуле. Американський анімаційний комедійно-драматичний серіал, у центрі сюжету якого знаходиться дівчина на ім'я Альма. Після того, як головна героїня потрапила в автомобільну аварію, вона прокидається в лікарняній палаті, де бачить свого батька, який багато років тому загинув за загадкових обставин. Чоловік розповідає Альмі, що вона може управляти часом і тепер має можливість допомогти йому повернутися у світ живих. Мультсеріал було створено за допомогою техніки ротоскопіювання, коли фільм або в даному випадку серіал спочатку знімають із реальними акторами та декораціями, а вже потім шляхом окреслення кадр за кадром перетворюють це в анімацію. Головні ролі виконали Роза Салазар та Боб Оденкерк, і це дійсно захоплююча історія з цікавим та незвичним сюжетом.
Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.